Audi A п'ять до нас звернулась е, з питанням ремонту тента. Як бачите, отут такі надриви над склом з правого боку і з лівого аналогічний. Така особливість цього кузова. Є у них така проблема з тентом, в силу того, що він складається відразу перегин за склом. Він в тому місці надривається, перетирається. Будемо робити декоративний кант резиновий, який перекриє ці пошкодження і, скажімо так, як бюджетне рішення, альтернатива заміні частини тенту. <clears throat> Так що звертайте увагу, якщо є у вас е, такі початкові пошкодження, краще їх вчасно загерметизувати і зупинити процес, бо інакше воно розплітається і переростає в дірку, як бачите. Завершили декоративний ремонт розривів тенту. Ось так це виглядає тепер. Нагадаю, отут у нас були розриви такі по п'ять сантиметрів справа і зліва. Зробили по верхньому канту скла декоративний такий молдинг резиновий, який прикриває місця пошкодження. Перед цим безпосередньо самі розриви ми загерметизували, заклеїли, щоб вони далі не розривались. Отак це виглядає тепер. Воно еластичне, це гума. І виглядає як розширення ущільнювача. Як на мене, це гарний бюджетний варіант ремонту тента, тому що альтернативою тут була би заміна тента або, як мінімум, заміна повна заднього сегменту з перевклейкою скла, але це бюджет буде як мінімум раз в п'ять більше, ніж бюджет такого ремонту.